А а тема. Non Викладання анатомії для студентів не медичних спеціальностей слово Вацлав квітнику завідувачу кафедри анатомії факультету фізичного виховання і спорту праського університету. <праць> університету. Hello. Thank you for Добрий me. день, дякую за те, що запросили мене, а я спробую. До виступу, до вас з Ну, отож, я хотів би розповісти трішки про навчання. Ну, тобто, це не стосується, власне, не науки, яку ми будемо викладати, чи будемо розглядати. Я тут від факультету фізичної освіти. І... З факультету біомедичного інженінженерингу, це ось навряд моя професія саме спеціалізація. Отож, що uh, сується анатомії. Чи є людська анатомія одним з основних предметів для немедичних студентів? Чи не є То Ви знаєте, що ми моролес походимо в тій чи іншій мірі від тих самих коренів від австро-венгерської системи школи систем шкіл has been little bit the same so it системи, які розвивалися, були пішки. Схожі презентс а комплісучасні студенти є сучасні студенти є зовсім іншими. І нам доводиться до них адаптовуватися до їхніх потреб. сьогодні. Ми навчаємо тренерів різних спортів з різних видів видів спорту. Є здається, приблизно 300 студентів. У нас далі ми навчаємо викладачів фізичної культури. Дерабасик їх здається, шістдесят слухачів на курсу, далі. Фізотерапевти це ще 60. І в Кінці в нас є професійні рятувальники здоров'я. Це люди, які довчаються аж до, власне докторських ступенів Ну, і це стосується також і фізичної освіти, але це залежить знову від персональної ситуації. Після, для власне розпаду політичного режиму. Мені, мені сабджеце, розбило систему на купу, купу різних предметів. і почали викладати психологію, етику, менеджмент спорту і тому подібні дисципліни. А базові власне предмети, які як атомі та фізіологія, вони нікуди не поділися, але нам довелося знайти власне краще місце для цих предметів. Для деяких тренерів. Ці предмети є дуже корисними для інших, що вони абсолютно не потрібні. деякі е, тренери наприклад одна до дуже таких активних ситуацій. зараз ми в цілому погоджуємося на тому, що анатомія та фізіологія є базисом для людей. Якщо ці люди працюють власне. Поспов'язаними з кимтілом uh, дисциплінами, uh, але сучасні студенти, студенти як я вже згадував, згадув, є абсолютно інакшими. з іншого ж боку, сучасні студенти мають цілковитий доступ so, до багатьох книжок до літератури. Вони можуть навчати вивчати і систематичну анатомію well з електронної книги вони можна навіть youtube відео переглядати, що стосується даної теми, але проблемою є те, що тематика від стосується систематичної анатомія, яка не описує все, що було е, виявлено, чи все, що ми дізналися останні сотні років, ті а на программі цьому яка що таке систематична анатомія? Well, систематична анатомія no, доволі часто не використовується і не підходить I для наших слухачів, e, наших студентів. Мене запрошували навчати анатомію для студентів медиків, де ми, звісно, вивчали неймовірну кількість інформації. Але що сується слухачів, які займаються Спортом і більш прив'язані до спортивних дисциплін uh, потрібно адаптувати ці курси для їхніх потреб. Недавно я в бінедавно я в університеті спорту в кельні і там вони також обмежили кількість годин для слухачів і зменшили її до 20 годин на тиждень. тобто в ці 20 годин треба вкласти всі необхідні теми. Таким чином кількість анатомії, фізіології та інших дисциплін та предметів була зменшена. Збін деклайніт, бат, але have to що ми маємо викладати? Чому маємо навчати наприклад? Що стосується людей, які обрали освіту фізичної культури або ж фізичного розвитку? Ми намагаємося залучати лікарів для того, щоб вони викладалися. То чому тому, що різного виду біологи? Різно виду тече. Вчителі викладачі вони so means, просто сухо це викладають. The... Тобто вони не розуміють. Well, they don't no, Як це сказати пом'якше? Вони не розуміють системи, вони they не в змозі the пояснити the коліно, структуру коліна. Вони просто описують, the що the там and є, систематичній анатомії, і на тому все. Ти слухачі ж, без керівництва, без досвідченого анатому. Вони просто губляться. Якщо їм потрібно вивчити, наприклад, зап'ястя, ми ну, розглянемо вата анатомію зап'ястя. Є чимало сток, є багато зв'язок, але Потрібно мати розуміння, загальне розуміння роботи цього. Біологи цього не розуміють, тому ми і не хочемо їх залучати до викладання. Класична анатомія має також певні проблеми що стосується, власне, того, де починається анатомія і де закінчується анатомія. Анатомія закінчується там, де людина вже не може побачити чогось очима. І, і різниця між анатомією і гістологією – це доволі така розмита границя. А з іншого ж боку, вона є дуже-дуже чіткою. Тому Анатомітічес <плес> анатомії не мають дуже багато куди розвиватися в рамках досліджень ніхто не хоче бути е, анатомом і за винятком з тих моментів, коли він займається гістологією або ембріологією, або патологіями, або ж біомеханікою, або кінезіологією і тому подібні дисципліни, тому що в цих темах він справді може певним чином зробити себе важливим, скажімо так, набрати значущість у світі та в світі анатомії. Всі ці, ці дисципліни вимагають чимало різних знань і знань, які відрізняються від тих, що викладаються в рамках анатомії. і також потрібна команда добре оплачуваних науковців. Що насправді не так дуже просто дістати. Тому анатомія в основному, яка викладається лікарям, не є цікавою. І викладається вона в основному біологами, біології, а не власне практиками, які досліджується все. ну отож, ді і реальність в нашій ситуації така. В нашій країні, is принаймні. За винятком деяких медичних факультетів, are, say, де викладачі, скажімо так, відповідно оплачуються, сюди є нестача викладачів анатомії. Але що ми і що ми можемо з цим зробити? Ми це означає, що нам треба наймати на кілька годин лікарів, ортопедів, хірургів, людей, які працюють з мозком. Вони повинні викладати анатомію, яка прив'язана і відповідає необхідностям Everybody та потребам цих людей. Всі знають, що викладач фізичної культури це зовсім іншого курсу анатомії, аніж той, той хто рятує здоров'я здоров'я. Ми зменшили two, кількість two з, двох лекцій, week, з двох лекцій. Двох лекцій до одної лекції на тиждень і два семінари в тиждень, які у нас були and seminars. мені на те, що вони відбуваються раз в два тижні, тож семінари взагалі обмовлять. Eh, the Які цим з висвітлюються? повинні бути пояснені якомога простіше. І таким чином, щоб ці слухачі зрозуміли їх бажання, у нас є чимало слухачів, які не отримали during their previous studies. щоб so вони отримали знання з біології до на попередніх їх навчання. Students, у нас є Слухачі, які не знають, що таке клітина навіть, а вони навчаються на дисциплінах фізичної культури. Meters, uh, тому що для них фізична культура – це там, проплисти 100 uh, метрів, uh, це uh, пробігти uh, на певний час, це uh, бути в змозі займатися дрібленом і тому подібні речі. Uh, ну, загалом, анатомія не повинна бути обмежуючим фактором для нори uh, не повинно бути обмеженням для so, суди, як і на водичому, так і тут. Але, hand, З іншого боку, ніт ні не обіду хавіт їм необхідне це джерело інформації, базової інформації, що стоїться на домі. От ми кілька років тому анатомі як терапевти та анатоми, що ми будемо викладати якомога краще це все. але години ну призначно це залишається такими, як я щойно зазначав. Як ми намагалися це вирішити, ось цю проблему? Зараз я опишу ситуацію. Що стосується власне фізичної освіти, знову <плес> ж таки, вона викладає Антоні викладається лише один семестр замість so того, лише тому, що в нас немає достатньо кількості годин. Лекції тривають півтора години на тиждень, contain і вони включають в себе всі and частини анатомії. тобто це означає, що Over the and всі are, системи et cetera, et cetera, et cetera. як серце, як травна система the всі Викладається а семінари Є and, дві години uh, на тиждень. Sorry, Перепрошую. Я тут запився трішки. Дві години у нас є кожен другий тиждень, і ми розподілили three three його. На три частини скелета систем yes where we still have enough real bones, so yeah, достаit, we never so it means they can, the bones, they can, означає, they can come day, uh come uh one can the last the clerk here opens them and the, uh, clerk тут відкриває двері the lesson до аудиторії, і вони, власне, можуть вивчати стільки, скільки у нас є тут наявності. Також є друга частина. Ну, тобто, 4 години у нас є на скелет, -го, 4 години на м'язову систему. Що стосується м'язової системи, ми змогли Змогли so все таки залишити певні біологічні матеріали Таким чином. Справжні our colors, is, uh, матеріали record, тіл, fixed, які є препаратовані, які анатомічно so зафіксовані. У нас є верхні кінцівки, кінцівка. У нас є нижня кінцівка. У нас є частина віли було чином, що слухачі могли доторкнутися до них і могли їх розглянути необхідним чином. Це все відвідно за позиції. Викладача, але вони мають цю змогу. Part, Третя частина ми придбали вас на антимічний сіл це стіл. I would say I would describe as a yeah, я б його так описав. Це такий плоский комп'ютер. скажімо так, де Ми практично можемо пояснити слухачам, і слухачі можуть задавати запитання що стосується функціонування органів. Тобто там відображається биття серця, відображається дихання, відображається власне, частини тіла, які як вона працює. Ось наші кістки. Тут нічого особливого. У нас їх чимало. Ось частини тіла також. Це верхня та зня кінціва де дюринг слух, ди слухи. можуть розглянути продовж свого навчання? Ну і ось це наш анатомічний стіл. про який я згадував, він зараз тут вимкнений на фото, але тут на столі. Там в розмір людського тіла, є відображено ніка тіло. Його можна відкривати власне слоями, і ви можете побачити і серце, як воно б'ється, як власне працюють різні частини Ну, тобто там все будет. So it's корисно, корисно цей інструмент. Але it's expensive того, що він дуже дорогий він більше ніж сотня тисяч доларів здається коштує. Тому Ми використовуємо його лише за присутності викладача стаді фромет. Але случай мальчину до собі можуть навчатися. Це буде ото ж це така коротка моя експлантин моє пояснення того, що ми зробили з нашими заняттями анатомією, що було можливо. Тілити в рамках цих обмежень. Я розумію, ситуація всюди різна, а не різно. Перепрошую одинаково, наскільки я знаю. You Тож, знову ж таки дуже вам дякую за ваше and, запрошення. І я сподіваюся, що війна скоро завершиться. і ви зможете стати частиною размуса, і я буду радий вітати будь-кого з вас. Як викладача по обміну у нашому департаменті, на нашій кафедрі. Отож, дуже вам дякую і до зустрічі, професор yeah, професор Вацлав, дуже вам дякую за те, що поділилися своїм досвідом.